Друзі, всім привіт! Радий всіх знову вітати на нашому каналі. І в цьому відео давайте розглянемо партії восьмого туру чемпіонату Європи з шахів, який зараз у нас відбувається в Грузії. І розпочнемо з головних результатів, з партій лідерів. І перш за все, не дуже приємна для нас новина. Отже, наша збірна, збірна України чоловіча, грала сьогодні проти Азербайджану і, на жаль, зазнала поразки. Єдина поразка в матчі була у Андрія Волокітіна, інші партії закінчились нічию, і таким чином Азербайджан переміг нашу збірну і наздогнав її за командними очками. Отже, зараз у нас по 13 очок у кожної із команд. А далі, що можна казати про лідерів? Англія, Нідерланди 2-2 нічия, Сербія, Німеччина у нас теж була нічия 2-2, але були результативні партії. Якраз ми сьогодні їх з вами і подивимось. Також відмічу ще, що Румунія програла Угорщині мінімально, і Вірменія, Турція нічия 2-2. Ну, далі у інших команд все-таки менше очок. І відразу розповім, як у нас справи відбуваються у жінок. Давайте зайдемо в цю секцію також. І отут якраз у нас є навпаки дуже приємні новини. Ну, перш за все скажу, що Польща перемогла Францію і Польща залишається на першому місці, але наша збірна змогла перемогти рейтинг фаворита цього турніру, збірну Грузії, хоча Грузія виступає не ідеально, але завжди ця збірна дуже-дуже небезпечна, і якраз перемогу в цьому матчі нам принесла Юлія Осьмак на першій дошці проти Нани Дзагнідзе. Ну і також ще у жінок відмічу, що Німеччина перемогла доволі крупно 3-1 у збірної Греції, також Вірменія перемогла 3-1 у Турції, і Азербайджан жіночий переміг у Румунії. Отже, таким чином у нас на черзі залишається останній дев'ятий тур, і жінки, і чоловіки зберігають дуже гарні шанси, як мінімум на першу трійку. Отже, вболіваємо за наших і переходимо до огляду партій, які сьогодні ми будемо дивитися. Отже, це будуть обидві партії з матчу Сербія-Німеччина, і перша партія, в якій білими грав Олександр Предке і чорними Вінсент Кеймер, талановитий німецький гросмейстер. Отже, що у нас було? У нас був захист Німцовича нібито, але ні, тут зіграли кінь F3 білі, і далі після B6 у нас виник все-таки новоіндійський захист. Далі за білих є дуже багато різних схем, і Е3, і кінь С3, і А3, Ж3, слон F4, як зіграв Предке, теж можливий і сильний хід. Ну і далі слон B7, Е3, слон B4, в принципі, доволі типова гра для подібних структур. Давайте швиденько подивимося всі ці варіанти і не будемо на них детально зупинятись. Тут слон виходить на b4, але потім може як з'їсти на d2 або на c3, якщо кінь c3 виходить у білих, можуть чорні помінятися таким чином, а можуть і зіграти слон e7, що й було в партії.
Отже, кінь c3, d6, закінчують розвиток фігур і білі, і чорні. Слон Е2, теж цікавий хід, як на мене, за білих. Вони віддають пішака на полі G2. Чорні можуть його з'їсти, але тут виникає дуже суттєва ініціатива по лінії G. Давайте подивимося оцінку. Ну, ми бачимо, що оцінка навіть на користь білих, білих повна компенсація за пішака. Саме тому дуже-дуже небезпечно з'їдати цього пішака, і білі зіграли тут c5. Теж типовий хід для подібних структур. Дуже часто скажу так, що чорні грають або c5, або d5 в подібних структурах. Отже, d5 вже самі білі зіграли, далі було ЕД і слон F3. Теж доволі типова ідея для захисту Німцовича, для нумидійського захисту, коли білі роблять зв'язку по великій білій діагоналі, і чорним зараз погано з'їдати на c4, тому що відвисає слон b7. Отже, що було далі? А6, і тут можна було, в принципі, просто з'їсти на d5, але тим не менш зіграли дуже агресивно тут білі g4. В принципі, хід CD ми бачимо, що за комп'ютером гарний і сильний. Далі, наприклад, просто рокіровка, якщо ви хочете зіграти максимально просто і не лізти в гострі варіанти, ви можете піти на цю позицію, у білих тут теж все дуже і дуже добре. Але вирішив, що називається, підкрутити у нас предки, і я думаю, що це була домашня підготовка, тому що G4 він зіграв, ну, скажімо так, не дуже і довго по часу, але тим не менш витратив все-таки хвилин 15 на цей хід, тобто все-таки тут він замислився. Отже, G4 було зіграно, вирішив підкрутити предки, але Кеймер спокійно грає B5, поки у чорних немає жодних проблем, все у них дуже добре. Ну що ж, білі продовжують свій план, G4, кінь Е4, ну і далі після кінь Е4 дає кінь Е4. Білі відіграли пішака, але от цей марш-бросок пішака по лінії G, він може бути як у плюс, так і у мінус білим, і це дуже відповідальний хід. Отже, далі було тура 7 H4, БЦ, кінь С3, кінь D7, міняються на B7 білі і ферзь C2. Ну і все-таки ми бачимо, що у білих зараз залишається позиція, я б сказав, доволі сумнівна, вони без пішака, чорні c4 все-таки з'їли, і також незрозуміло, що робити білим з королем. Якщо піти в коротку рокіровку, то нащо вони грали H4, до цього G4, G5, буде це теж дуже дивно дивитись. Також довга рокіровка, в принципі, має місце бути, але там у чорних відкрита лінія Б, і там ферзь 5, там тура B8, перше, що в голову приходить, дуже проста теж і активна гра за чорних, у них класна контргра якраз на ферзовому фланзі.
Отже, тому білі тут не грають поки що довго рокіровки, хоча хід був можливий, і грають Е4. Отже, Е4, Д5, ЕД, слон Д6, слон Д6, тура Е8, шах, король F1. Ну, вже тут не було гарного ходу у білих, треба все-таки залишатись без рокіровки. До короля на F1 підібратись чорним не так вже і легко, але тим не менш він теж позицію, що називається, не прикрашає. Отже, далі було тура D1, ферзь F4, тура H3, тура D7. Тут обидва суперники грали доволі сильно. Декілька ходів давайте зробимо швиденько, нічого поки що цікавого не відбувається. Білі віддали, до речі, пішака на полі H4, я думаю, що це була саме жертва. Навмисно його віддали, маю на увазі. Король G2, і отут одна з важливих позицій у партії. Далі ще теж будуть деякі цікаві моменти, але тут що важливо? Важливо, що у чорних розташований кінь на полі B6 не дуже ідеально, м'яко кажучи, і треба кудись його перевести. І виникає питання, куди і як. І отут треба було зіграти кінь d7. А кінь d7 і далі кінь в багатьох варіантах хоче піти на поле Е5. Але якщо d6, треба все-таки піти кудись турою, тура h3, наприклад, ферзь g4, тура g3, ферзь f5. І виникає приблизно рівна тут позиція, насправді вона доволі складна, але за комп'ютером тут є, наприклад, таке повторення позиції, як ферзь g4, тура g3, ферзь f4, тура f3 і так далі. Така була приблизна лінія по комп'ютеру, принаймні. Кінь c8 ідея непогана, але в чому є проблема? Проблема в тому, що все одно білі грають d6, ну, що хотіли чорні? Перш за все, давайте скажу, вони хотіли зіграти кінь d6. Наприклад, якийсь зробимо нейтральний хід за білих, ну, типу А4. Чорні грають кінь d6, блокують пішака, далі пішак, точніше кінь може піти як на e4, так і на f5, або навіть просто блокувати цього пішака сильного білого. І у чорних тут гарна позиція, насправді, навіть доволі суттєва перевага, ну, більше ніж мінус 1 за комп'ютером саме у чорних. Але ніхто цей хід не дасть робити так легко білим, і, точніше чорним, і білі грають d6. Отже, d6, тура d7, і тут теж помилився вже і Кеймер, зіграв не ідеально, треба було просто піти від зв'язки і зіграти ферзь c2. Наприклад. Ну і далі теж приблизну лінію давайте подивимось. Варіант не обов'язковий, але він показує, що тут є доволі гарні варіанти. Наприклад, хід g6, мені завжди такі ходи подобаються, коли пішак чи фігура там навіть іноді буває йде під 2, там під 3 бої. От, ну і відкривається тут чорний король, далі ферзь c4, ферзь c5, білі відіграють матеріал, ну і виникає приблизно рівний ендшпіль. Але все-таки у білих тут позиція більш активна все одно. В партії ж було тура h1, І цей хід випускає перевагу невелику, яка була до цього. Далі суперники обидва, до речі, грали доволі сильно. Давайте це доволі швидко подивимось. Чорні все-таки з'їли цього сильного пішака на полі d6, але не все так легко для чорних. Все-таки після кінь f6 виникає вилка, в якій білі виграють якість. Тим не менш, дивимося цю позицію далі. Насправді у чорних тут є компенсація за туру. Якщо подивитись по матеріалу, то у чорних зараз кінь та два пішаки за туру. Отже, далі було GF, тура F3, ферзь E4, і отут, як часто буває, в цейтноті починаються помилки. Перш за все, помилка від білих. Якраз останній хід перед контролем, і треба було просто перейти в ендшпіль, зіграти ферзь E4. Ну, як дуже часто буває, найпростіший хід, він самий сильний. От дуже часто бачу позиції якісь і в партіях, які виникають, і в тих же задачках, якщо їх вирішувати на лічесі. От перший хід, що приходить вам в голову, він реально дуже часто буває найкращим. Ферзь C4, якщо не рахувати варіанти, ну, зрозуміло, що хід уж точно нормальний. Можливо, не найсильніший, але точно його треба розглядати. І отут саме так і потрібно було зіграти білим. Вони ж зіграли тура d2, ну і далі після тура d4 у чорних виникла доволі суттєва ініціатива. Далі було тура e2, і отут знову помилка, але зараз помилка вже від чорних. Чорним треба було все-таки зберігати ферзей, оскільки у білих слабкий король, ну це ми бачимо, що у короля майже немає захисників, і треба було зіграти ферзь r4. Ну, ферзь r4 доволі принциповий хід, зберігаємо ферзей і тура g4 наша найсильніша загроза. Ну і далі приблизний варіант теж давайте подивимось. Тут мат білі не отримують, якщо правильно зіграють, але ми бачимо, що чорні змогли перевести коня на неймовірно сильне поле, на поле Е4. Ну і ця позиція для чорних ну, майже виграна, як не дивно, оскільки, хоча за матеріалу чорних перевага не така велика, кінь та 4 пішаки за туру, хоча 4 пішаки це дуже солідно насправді. Ну і кінь на Е4 це просто красень. В цій позиції стоїть на форпості, його збити ніяк неможливо. В деяких варіантах, мабуть, білі навіть будуть згодні віддати якість на Е4, щоб там якісь не отримати матові загрози. Ну, позиція дуже-дуже плоха для білих, майже програна. Але треба було ферзей зберігати, а в партії ж був хід ферзь c2, і от в ендшпілі, в принципі, у чорних вже не така велика перевага, як була раніше, але все одно чорним грати простіше. І тим не менш, все одно продовжуються помилки від білих, хід b3. Ну, хід b3 дуже логічний, поміняти пішаків. Всі ми знаємо правило, що коли у нас ендшпіль і ми в гіршій позиції, нам треба міняти пішаків. Чим менше пішаків у суперника, тим йому складніше буде перемагати. Але тут все так не працює, оскільки далі кінь виходить на сильне поле c4. Ну і далі Просто чорні переводять коня на поле E4, що, в принципі, вони і хотіли ще дуже давно зробити. Ну і далі доволі впевнено грає у нас Кеймер, бачимо, оцінка вже мінус 4, як не дивно, хоча за матеріалом це не так вже і погано у білих. Але з'їдають чорні ще одного пішака, ну і далі вже, по суті, реалізують свою перевагу. Важливо не міняти туру, звісно, це теж. Ну, давайте покажу, що тут оцінка у нас зараз мінус 4,7, ну, приблизно може бути трохи більше, трохи менше, на різній глибині вона відрізняється, але скажу так, що якщо ми поміняємо туру, то оцінка буде у нас вже інша. Ну, а можливо, тут також виграно у чорних при ідеальній грі, але тим не менш, все одно в цій позиції, як на мене, у білих більше шансів, ніж те, що було в партії, і оцінка все-таки починає падати, що каже нам про те, що міняти туру не варто буде робити це чорним. Тому Кеймер зіграв правильно, зберігає свою туру, ну і далі план простий, з'їдає ще одного пішака, ну і починає вести пішаків уперед, ну нічого з цим зробити білі не можуть, і в цій позиції вони здаються, дуже сильні пішаки у чорних, рано чи пізно вони пройдуть у ферзі. Така насправді доволі впевнена перемога від Кеймера, ще й чорними, ну і ми бачимо, що якщо подивитись по графіку, то майже без шансів для білих. І інша партія теж з цього матчу, давайте теж її відразу розглянемо. Партія, в якій теж, як не дивно, перемогли саме чорні. От реально дивишся цей турнір і бачиш, що не завжди колір має таке вже велике значення. Всі ми звикли до того, що білим грати простіше, у нас за білих краща статистика, але ми бачимо, що і чорні теж дуже-дуже часто перемагають в даній ситуації і в цьому турнірі, і взагалом. Отже, давайте дивитись, починаємо з дебюту, як завжди. Дебют швиденько давайте подивимось. У нас був, ну, типу ферзовий гамбіт, насправді трохи інша редакція цього гамбіту, і ми перейшли в якийсь такий гібрид навіть. Цікаво, як Lichess нам підпише цей дебют. Давайте відкриємо базу. Він називає його English Opening Mikenas Coles Sicilian, ну, щось схоже на сицилійський захист, коротше кажучи. Але позиція все одно вона така дуже своєрідна і нетипова. Отже, все це теорія, як я розумію, і тут чорні підривають центр, і можливо це робити, пішак на e5 дуже сильний. Ну і далі гарні ходи були як від білих, так і від чорних. Давайте швиденько їх подивимось, поки що нічого цікавого не відбулося. І перехід в ендшпіль. Те, що я маю відмітити, отже, вже на початку партії після 13-го ходу ми, по суті, перейшли в ендшпіль. І суперники доволі швидко грають, особливо чорні, у яких майже хвилина там пройшла за весь цей час. Отже, далі теж суперники розвивали фігури, і як же в цьому рівному ендшпілі чорні можуть перемогти? Цікаве питання, давайте подивимося, що було на практиці. Ну, поки що у білих немає жодних проблем, позиція залишається рівною, але поступово чорні тут будуть перемагати. Ну, все це дивимося швиденько. Міняються тури на полі d8, h5, теж логічний хід, ну і далі теж Білі нападають на пішака, чорні його захищають, нічого поки що неймовірного не відбувається. B5 теж, до речі, гарний хід, слон Е4, король С1. Тобто, знову ж таки, хто вивчає ендшпіль, якраз ця партія для тих людей буде дуже якраз корисною. Її можете подивитися більш детально. Партія доволі довга, чому я так швидко показую, тому що в партії було 68 ходів. Якщо ми кожен хід будемо детально оглядати, то у нас відео буде, мабуть, декілька годин йти. Отже, все це швидко дивимось, бачимо, що у чорних є перевага, але все ще незначна. Поки що обидва суперники грають гарно, білі ще поміняли коней на полі А4, але все одно, що важливо розуміти, що у чорних все-таки більш проста гра в даній позиції, у білих є слабкий пішак на полі С4, в деяких варіантах пішак на F2 теж може підвисати. У чорних є свої теж певні слабкості, пішак B7, пішак F7 десь, але білим на них складніше нападати. Ну і далі теж не ідеально, мабуть, грали суперники, але тим не менш доволі сильно. Швиденько все це подивимось. Поки що нічого цікавого не відбувається, десь повторюється позиція, і все одно чорні тут грають на перемогу і хочуть якось підкрутити, як дуже часто і буває, і роблять хід H4. H4 гарний хід з метою все-таки зробити білим більше слабкостей. Ну, наприклад, якщо зіграти GH, що насправді треба було зробити, то тура H8, далі пішак на полі H4 втрачається рано чи пізно, наприклад, в такому варіанті. Ну і тут білим треба терміново шукати контргру, оскільки пішак на H2 втрачається. Ну і, в принципі, у чорних тут насправді гарна позиція. Ну, я побрав тут саме чорних, хоча комп'ютер цю позицію за білих теж тримає. В партії ж був інший хід. Замість простого ходу GH зіграли білі тура Е1. Ну і далі тут F6 теж не ідеальний хід, треба було зіграти HG. Але позиція все ще залишалась приблизно рівною, але от тут у нас відбулася помилка. Одна з ключових у всій цій партії і загалом в матчі. Це хід слон Е4. Треба було просто повернутися на поле А1 і все-таки зробити цей маневр, а саме тура А1, тура А8, ну і далі тура десь буде грати по восьмій лінії, тура С8 можна зіграти, тура F8 нападати на F6, ну якісь активні варіанти робити, і у чорних теж є свої певні проблеми. Цей король не ідеальний, і пішаки, перш за все пішак на полі F6 підвисають. А от в партії був хід слон Е4 з метою перейти в слоновий ендшпіль, але цей слоновий ендшпіль, точніше туровий ендшпіль, навпаки, поміняти слонів, туровий ендшпіль цей, як не дивно, виявився програним. Ми знову ж таки звикли до цього правила, що турові ендшпілі не виграються, є навіть такий вислів, трошки в шутку, трошки і, я б сказав, правду можна так і оцінити 50 на 50. Так от саме ця позиція, хоча у нас навіть рівний матеріал, вона, ну, може не виграна для чорних, але з дуже великою перевагою. Тому що у чорних тут пішаки вперед, тура на H1 пасивна, пішаки на C4, B5 слабкі, пішак на H2 теж. Ну і тут вже перший пішак у білих втрачається, ну і це ще, скажімо так, тільки початок.
Ну і далі з'їдають чорні другого пішака, ну це вже позиція, можна сказати, виграна, особливо на рівні гросмейстерів сильних. А далі пішака на лінії H білі теж у нас віддали, але тим не менш побігли королем вперед. Ну, виявляється, що тут є певні практичні все-таки у білих шанси, тому що у чорних руйнація фігур погана, але вони правильно роблять, що грають на контргру і зробили хід зараз чорні тура F2. Тура H2, точніше, з метою тура F2. З'їли цього пішака, ну і далі, в принципі, все нескладно. Так, пішак на полі 4 теж втрачається, але пішак зато по лінії B залишається живим у чорних. Ну і далі, що важливо, важливо нам просто знати базові позиції, саме позицію Лусени, яка у нас, в принципі, згодом може виникнути. Ну, а все це ми якраз з вами розбирали. От якраз ця партія приклад того, навіщо ми всі ці позиції вивчаємо, наприклад, позицію Лусени. Ну і тут все нескладно. Ну, насправді, ще легше перемагають чорні в цій ситуації. Можна було зіграти і, як ми з вами звикли, тура d7, давайте швиденько нагадаю. І тепер не відразу король виходить на c2, точніше, а граємо тура на d5. Потім король виходить на a2 або на c2. Ну і після декількох шахів там теж є свої нюанси, не будемо всі їх дивитись. Головне, що після декількох шахів все одно чорні перемагають. Ну, білі можуть не завжди ставити шахи, але покажу саме типовий план, давайте його нагадаю. І в такій позиції ми бачимо, що не встигає білий король, а чорні перемагають. Ну, а в партії є у чорних ще більш легкий спосіб перемогти. Можна зіграти і тура d7 і далі робити якраз цей варіант з відтисканням білого короля, але можна виграти в один хід. І чому так не зробити? Тура 7. Дуже класна ідея, насправді теж типова для подібних позицій. І якраз тут чорні використовують те, що немає гарного ходу у білих, щоб чорні не зробили хід короля 2. Ну, будь-який хід за білих, чорні грають короля 2. Далі теж немає гарного захисту від ходу b1 ферзь. І чорні далі перемагають в цій ситуації. Отже, класний ендшпіль цій партії. Насправді він показує, як приблизно рівні позиції можна розігрувати за білих і за чорних, і як нарощувати свою перевагу і перемагати в подібній ситуації. Отже, сподіваюся, що вам ці партії сподобались, і перша, і друга. Також слідкуємо за цим турніром, залишився останній вирішальний тур, і віримо в наші команди. Дуже хочеться, щоб вони змогли виступити гарно в останньому турі і зайняти максимально високі місця. Всім дякую за увагу і до зустрічі!